За тисячі кілометрів від України у Toronto мода стає мовою єдності. 27 квітня відбувся Ukrainian Fashion Day – подія, що об'єднала українських дизайнерів, моделей та просто шанувальників стилю навколо однієї спільної ідеї – показати, хто ми є через те, як ми створюємо.
Я про це мріяла. Я як дизайнер, в мене була мрія зібрати всіх українських дизайнерів.
За словами організаторки Марти Метик, до сьогодні ще не вдавалося створити показ української моди у Toronto такого масштабу.
За кадром стояло 200 людей. Це було 200 людей, учасників. Це і діти, це і батьки, моделі, мейкап-артисти, це перукарі, музиканти, всіх просто, хто долучився, волонтери, які просто погодились.
Участь у заході взяли 13 українських дизайнерів. За відгуками гостей, кожен представив свою колекцію, в якій відчувається стиль сучасної України. У цей момент за лаштунками хвилювання, натхнення і величезна підтримка. Кожна деталь, кожна вишивка, кожен аксесуар – це унікальна історія.
У мене батьки мої займаються цим вже дуже довго, десь може 30 років в Україні, і ми вирішили почати це в Canada, бо велика наша діаспора українська.
На думку дизайнерки та співзасновниці бренду Ватравер Софії Трушик, сучасна стилізація української вишивки допоможе нам зберегти свою культуру та самоідентичність. Подіум перетворюється на сцену для емоцій. Цей вечір про зв'язок, який не порушить жодна відстань.
Я дуже багато побачила фотографів, дуже багато людей, які хочуть бачити ці всі емоції. Воно так наразі трошки емоційно.
Своїми емоціями ділиться і модель Софія Явельська. Вона вражена, що за короткий період вдалося реалізувати усі задуми дизайнерів.
Одяг неймовірно гарний, неймовірно. І дизайнери, мені здається, що ніхто до цього не бачив дівчат, але всі моделі підібрані максимально до образу. Дуже круто.
До показу були залучені і наймолодші. Дитячі колекції були представлені напередодні вечірньої частини події. Ukrainian Fashion Day – це платформа для майбутнього. Це доказ, що українська мода має що сказати світові. Анастасія Ромашко та Софія Михайлюк спеціально для телепрограми «Kontakt Next Generation».